Вітаю вас! В ефірі передача «Уроки історії». І сьогодні знову в другій частині нашої програми я запрошую вас у віртуальну мандрівку нашим сторінками нашого минулого і, зокрема, в пивну Одіссею. І до студії от поговорити про історію Великої пивної містерії в Україні і, зокрема, в першу чергу у нас на Полтавщині, я запросив до студії людину, яка, як на мене, як ніхто інший, знається на секретах броварства. Це заслужений працівник промисловості України, кандидат технічних наук, академік Микола Суткович. Микола Григорович, я вас вітаю в нашій студії. Ну і тепер давайте вже поговоримо тут 20 століття. От давайте, ми вже говорили там кінець 19-го, от революція, да, більшовицький переворот цей, як то вплинули на пивоваріння? Чи ні?
Ну, так будемо казати. Там, де по райцентрах, містах були пивоварні, вони практично залишилися.
Угу. Залишилось.
Да. Вони так і працювали. А де більше, де менше, де була сировина лучше працювала, де не було і не можна було завести. От такий час був.
Угу.
Там закривалися.
Ну, громадянська війна ще теж, звісно, щось розруха.
Да. Громадянська війна, розруха і так далі. А в Полтаві пивоварня ця на Володарського працювала все время, і пивоварня на старій території кондитерської фабрики теж працювала.
Угу. Працювала. Угу. Нагадайте, коли вони були засновані, ці пивоварні?
Ці пивоварні, коли засновані, трудно сказати, але сліди про їх роботу з 1796 року.
Ага. Так.
Да.
Володарського колишня вулиця за нашою телерадіокомпанією «Лтава» і Конфабрика.
Да. А на кондитерській фабриці вона закрита була ще до війни, а на Володарського працювала до 80-го року.
Угу. 80-х років. Угу. Потужні вони були?
Вони були слабенькі, пиво розливали тільки в дерев'яні бочки, розвозили по По місту, да.
Достатньо було полтавців, ні? Угу. По місту. Продавали прямо з бочок чи як?
Да, продавали прямо з бочок.
З дерев'яних бочок.
О.
Це скільки? 200 літрів бочки були там?
Ні, ні, ні.
Ні?
Бочки були 50 літрів, да, і рідко 100-літрові.
А, 50, невеличкі. Угу.
Рідко. А 50-літрові це така тара була стандартна. Була ще тара 25 літрів, але то для спецій, як називали, заказів.
Ага. Що говорить, яка якість була цього?
Я скажу, пиво було непогане тут на Володарського, тому що я його сам куштував, і навіть працюючи тоді у облпищепромі, я курірував оцю пивоварню, і жалко було її закривати, тому що пиво було краще, ніж на пивзаводі.
Цих? Угу. Ага. Непогано. Ага.
Краще.
А, навіть так.
І всі з районів приїжджали машинами, бочку пива отсюда.
Мабуть, там більш досвідчені майстри були, працювали.
Да, досвідчений майстер дуже був. І коли ми закрили цю пивоварню, і цей майстер де-то через 2 роки був здоровий, здоровий, так затужив за цією пивоварнею.
Угу. За свою улюблену роботу, можна сказати, так?
Да, улюбленою роботою, що помер.
Угу. А воду брали звідки? З скважини артезіанської?
А воду брали міську зі скважини.
Все скважина. Це 800 метрів, да, десь те саме?
Да.
Угу. Потім Друга світова війна, окупація. Це варили при окупації пиво?
Значить, по окупації пиво теж варили.
Німці дуже ж полюбляли.
Ні, пиво варили, тому що ячмінь сіяли.
Варили. Угу.
От, пиво варили, і в окупації і німці пили це пиво. От, так що це було, як кажуть, може не в тих обсягах, але пиво варили.
Угу. Потім 60-ті роки. От, що тоді відбувалося в 60-ті роки?
Ну і вже після війни 60-ті роки почали будувати, навіть не 60-ті, десь з 55-го, почали будувати заводи по Україні.
Угу. По Україні.
Чехи по договору з чехами побудували в Миколаєві завод, в Чернігові, по їхній технології.
По їхньою технологією.
В Миколаєві, в Чернігові, от в Луганській області запам'ятавав, а потім в Тернополі побудували.
Угу.
З тих побудованих заводів сьогодні працює тільки, да, в Дніпропетровську, то сьогодні працює тільки два заводи. Це Чернігів і Миколаїв.
Інші позакривались, так?
А ті позакривали, Тому що вони не йшли в ногу.
Не витримали конкуренції, мабуть, так?
Якість була погана.
Ага. Угу.
І я скажу, такий завод в Дніпропетровську, то він чехи побудували, але треба було кожен рік, що то появилось, що то вдосконалювати і так далі, держати якість.
Ну, вдосконалювати сучасні технології. Угу.
Якість вони провалили. В Тернополі пропав завод, в Дніпропетровську пропав, Перевальську, Луганську.
Ну, це бачите, від людей залежить в першу чергу, від спеціалістів, так.
Да, Луганську.
А наш полтавський, оцей, що на Росошинцях, коли був збудований?
Ну, я скажу, наш побудували завод потужністю 1 мільйон декалітрів, але він більше 460 тисяч ніколи не давав.
Угу. Не давав. Угу.
Тому що пиво було, ну, будемо м'яко говоря, поганеньке, реалізації не було, стійкість пива була 3-4 максимум дня, ніхто його не брав далеко, тому що прокисало, не продасиш і так далі.
Да. Угу.
І отакий завод от я прийняв.
Отак він існував, так ледь жеврів, можна сказати, да?
Да, завод лежачий. І такий завод я прийняв у 82-му році.
У 82-му році. Зрозуміло. Тож, в першій частині ми вже згадували, що найкращий був на Полтавщині це Кременчуцький, так?
Да.
Я пам'ятаю, ми з друзями навіть їздили, купляли в Кременчуці, там в подвальчики, пиво, трьохлітрові банки, там рибу, виїжджали на острові, там спеціально от просто куштували це пиво, тому що в Полтаві воно взагалі це було щось жахливе пиво.
Ну, я скажу, будучи генеральним директором об'єднання, я брав в Кременчузі бочку пива, завозив в підвал, що якщо хто-то заїде до мене, щоб було чим гостити.
Ага. З гостей в Полтаву, да, в гості? <laughs> Ото так.
Не для себе брав, щоб гостити. А потім, коли почали говорити, що о, директор возить для себе пиво, я прекратив, но за якість так взялись, що аж репіли.
Ясно.
Да.
Взялися, щоб в Полтаві було. Ну і потім в Полтаві з'явилося гарне пиво.
Да.
І вже краще, ніж в Кременчуці стало.
Да, да, на декілька порядків даже.
Так. Так. За радянських часів, в колишньому Союзі було небагато, да, от, видів пива. От був навіть свій пивний бренд, там, Жигулівське.
Да, це я, виступаючи на колегії в Києві, сказав, дозвольте випускати пиво.
Угу.
Ми працюємо на полтавській землі. Пиво, названня пива повинні бути пов'язане з землею, де завод, де люди і так далі.
Угу. Угу.
А не Жигульовське від Від Владивостока до Карпат.
Угу.
Жигулівське, Жигулівське.
Що ви запропонували?
А міністр говорить: ти смотри, який розумний.
Ага.
Рік попрацював і вже революцію робить. І в зал говорить Гура, це львівський генеральний директор: Гура, а чого ти вже попрацював 20 років і оце революцію не робиш?
Ага.
Сміється. Ну так, подкосив мене.
Так, так. Угу.
А я говорю, я все-таки, от, і це ж я у трибуни, я все-таки говорю, буду варити пиво з полтавським найменуванням.
Угу.
І тоді в нас появилося і Гоголівське, і Мгарське, і Полтавське, і Диканські вечори, Гелон, ну, а потім вже і Нікола, і так далі.
Диканські вечори. Угу. Бачите, Гелон дуже гарно ви зробили, тому що ми згадували в першій програмі, що це 2500 тисячі років тому скіфи варили вже пиво.
Це? Да. Я коли побував там у Більську і побачив от це пиво було «Золотий орел», так я його назвав.
Перша згадка археологічна. Ага.
А коли в Більське побував, побачив це все так далі, дзвоню і говорю, а то звідти документи з Києва, це не «Золотий орел» буде, а буде Гелон.
Гелон. Да.
І пішло пиво Гелон.
Чудова назва. Я знаю, що у вас були проблеми з Диканькою.
Були.
Були. А розкажіть, що там вони від вас вимагали?
Ну, коли я так вже розробили рецептуру пива темного, як назвати його?
Диканські, ага, темне, так.
От, я так помозвав, говорю, знаєте що, давайте назвемо «Диканські вечори».
Угу.
От, ну, воно ж, як кажуть, недалеко ж від Диканьки, Диканька далі. Ну, тоді запросили у Диканьку, говорю, он плати налог за использование нашого бренда.
Ага.
А я говорю, я його тоді назову Чортий Яр, от, і не треба мені його.
Так, ваша реакція.
Вони претензію одну, другу, щоб я все-таки платив.
Угу.
Я говорю, да я ж нічого вашого не спойлю, диканські вечори.
Угу.
Це ж прославив Диканьку.
Це вам реклама, прославляють ваше селище.
Да. Да. Ну і вони відстали, і так диканські вечори сьогодні одно із кращих темних пив в Україні, якщо не саме краще.
Відстали. Да. Пам'ятаю ті ж часи, це радянські такі роки застою, там, так, ну, от інколи там завозили, там по блату доставали оце чешське пиво. Та воно, ну, і такі були часи. А от вартість, так, от 80 років, здається, вона там 30 копійок, щось таке була.
23 починали ми.
23 копійки. Я пам'ятаю, був в Москві, то там автомати стояли.
Да.
Автомати 20 копійок кидаєш, але бокалів не було.
І стаканчик пив.
Бокали треба було піти купити у мужика там за 5 копійок.
Угу.
Чи бокал, чи банка там була півлітрова, то купуєш, то в Москві 20 копійок був з автомату пива.
Ну, да.
От, пам'ятаю ще страшний дефіцит.
У Полтаві, ну, як знаєте, я казав, у Полтаві пиво поділялося на два види. Пива немає чи пиво є.
Я скажу, я коли прийшов в Полтаву, і мою кандидатуру дали в Київ, і прийшов в Київ, приїхав на колегію, щоб утвердили мене. А начальник главка говорить, ти що, говорить, в їх свої плани були. От, начальник главки свої, вони там свого хотіли сюди поставити.
Угу.
Ти що, говорить, захотів генеральним директором бути? Я говорю, Анатолій Фарфонович, мені предложили, і я відказатися не зміг.
Угу. Угу.
Але, говорю, якщо я сів вже в кресло генерального директора, то і вам достанеться. І де ти ще й у вас, говорю, я, може, і вдасться придавити. Вже так на шутку, так далі. І потім оказалося це рокове. Де-то через 5 років мене вибирають председателем ревізійної комісії пивовару України. І 22 роки я <laughs> попрацював. Но коли вернувся з колеги, я поставив собі задачу вивести завод з маленьких, він маленький завод, в великі заводи.
Обсягів, да?
І коли я таке на собранні ІТРов сказав, тут, говорить, криша поїхала. Як це то болото можна зробити, а так називали болото, можна зробити великий завод.
Угу. Да.
Ну, сьогодні потужність
Вам це вдалося.
заводу сьогодні в 7 разів вище того заводу, який тоді. В 7 разів. І в розряді всімох заводів України, великих заводів.
Та, але ж тоді, бачите, от роки застою, та і 90-ті, там 93-й, 95-й, я ж пам'ятаю, які черги. Навіть колись, ну, анекдот був, що перша зупинка, там автобус їде, зупинка там пивний бар. Друга зупинка — кінець черги в пивний бар. <laughs> Такі, ну, були великі черги.
Я скажу, ми фірму торговлю організували, вона давала прибутку 52%.
Відсотка по фірмі.
48% давав завод, що випускав пиво, а що торгували 52%.
Угу. Ну, бачите, ви видавали якісне пиво, але ж продавали його в бочках так і, ну, розбавляли водою з крана. Було ж таке.
Було.
Як, зливали, да, продавали спочатку якісне пиво, а потім туди.
Да, було.
А як оце цей процес?
Це ж гріх, от який є сьогодні великий, але вже у полтавського пива це не відноситься на сьогоднішній день.
Ви ж знаєте, це все. Угу.
Тому що у бочки, нержавіючі, там спеціальний,
Захист, да?
да, туди не залізеш, воду не залізеш. Пену можеш зіграти, пена сьогодні відмінна, можеш трошки не долити.
Ага. Угу.
Це перше.
Так.
А по-друге, що ми сьогодні випускаємо бутилочного пива більше, чим
В кегах, да? Оці?
в кегах. Да.
Угу. Миколаївич, пиво підпадало от під ті сухі закони Союзу, зокрема, отой Горбачовський останній, 1985 року.
Ой, ще й як.
А я думав, ні, я думав, там, ну, знаєте, горілка, зрозуміло, там ці рубали виноградники в Криму, і пиво потрапило.
Значить, мені дали, виділили 100 тисяч рублів, 100 тисяч, тоді рублі були такі, ще не дерев'яні, щоб я побив на 100 тисяч бутилку, щоб не було що пиво розливати.
Це, ага,
Це на два заводи, на Кременчуцький, на Полтавський.
навіть 100 тисяч рублів.
100 тисяч я повинен на 100 тисяч розбити бутилку і стеклобой здати на завод сырьё.
Я пам'ятаю, зарплата інженера була 120 рублів, а вам дали 100 тисяч.
Ну, 100 тисяч це самодурство повне.
Звісно.
Друге, нас не хватало безалкогольних напитків.
Угу.
Я прошу 200 тисяч рублів, щоб на Кременчузі розширити.
Лінію поставити, да, для цих напоїв.
Поставити ще одну лінію і з Кременчук, щоб обезпечити безалкогольними напітками.
Угу.
Мені не дали, але мені підпорядковують Кременчуцький лікероводочний завод, щоб я водку порізав і розливав безалкогольні напітки.
Угу.
І під це мені дають 1 000 000 рублів. Я просив 200 тисяч на такі ж обсяги.
Угу. Угу.
Не оце поріж і на тобі мільйон і роби. Закупили ми обладнання, от, закупили холодильник, холодильний цех побудували, так далі, так далі. Лінію запустили 0,33 і так далі. Ну, горілку я ніде ні болтика не зрізав. Ну, що я знав, що це все дурь.
І тимчасово.
Тимчасово. І оказався прав, забирають мене потім цей завод опять, Кременчуцький, опять він починає горілку гнати і так далі, і так далі. Безалкогольними ніхто там не займається, воно нікому не нужно, все.
Так і горілку почав. Микола Ігорович, я ще знаю, що ви ще в чомусь виграли у цьому Горбачовському законі сухому.
А, було.
Розкажіть оцей секрет, уже можна.
Ну, я скажу, Мені говорить директор Хіммаша, говорить, ти знаєш, повний двір ємкостів емаліровані 20-25 кубові, не знаю, що з ними робити.
Угу.
Ну я так.
Зробили, нікуди реалізувати, так?
Нема. Баку відказався, Харківський завод шампанських вин відказався, куди дівати, не знаю. А я говорю, ну що, говорю, давай рискнем. Переписуй наряди, я беру кредит, я в тебе покупаю їх.
Угу.
Переписав, кредит взяв, заплатив, ми руки пожали друг другу і так далі. І я з підвала викидаю ємкості 6-кубові.
Пивзавода.
Да, і туди же ставлю 25-кубові. Потолок дозволяв, все, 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 емаліровані.
А то були які?
А то були чорний метал, і на рік два рази мені приходилось туди людину за те саме.
Чистити, да, внутрі? Ага.
От, і щоб вона чистила, а потім покривала те саме, пищевою смолкою.
Щоб залазив і чистив. А це вже ж не треба нічого.
А тут нічого, емаліровано, ну красота.
Сполоснув, мабуть, так, емаль, да. Угу.
От, воду під напором змило, все, і заливай, вари пиво, і все. І якість, оце зробив, якість пива піднялась, але якби тоді хоч
Угу. Це ж ризик був дуже великий для вас тоді.
сумасшедший ризик був, пиво сокращає, а я закупив ємкості.
Угу.
Мене би вигнали із партії, із роботи, чорт те знає, де б я оказався тоді.
Так.
Но саме інтересне фінал.
Угу.
Дзвонить мені директор Бакинського заводу шампанських, да, який відказався.
Той, який не купив, да, тоді не, відмовився. Ага.
Говорит, слушай, это самое, ты забрал мои емкости.
Угу.
А я говорю, я в тебе их ничего не брал. Ты, говорю, партбилет в кармане держал, а я его, рискуючи, на стол положил.
Угу.
Вот. Выгонят, заберут, ну что же, останусь без работы. А ты в кармане держал, ты при работе боялся.
Угу. Угу.
Я тебе шампанское привезу. Я говорю, не, я тебе, говорю, ни одной емкости не отдам.
Да.
Сегодня прекрасно эти емкости на Полтавском заводе.
Бачите. Да, розвал Союзу позначився як то на пивоварінні?
Ну, практично ні.
Чи ні? Практично ні.
Практично ні. Я, якщо чесно, то скажу так. А ті, хто загубив виробництво і со ссылкою розвал Союза, це просто прикриває свою бездіяльність.
Угу. Угу. Угу.
Я другого не скажу. Звісно, були причини, де то, може, і серйозні були причини в кого-то. Але багатьох, кого я знаю, саме винувати, що заводи остановили.
Угу.
Даже той же самий Кременчуг. От, саме винувати, що сьогодні завода нема.
Угу.
Порізали і завод здали, приміщення здали в оренду.
І все. Угу. Зрозуміло. Ну, коротше, давайте от ще згадаємо одну з таких славетних сторінок в історії нашого полтавського пивзаводу, пивоваріння. Це принц Баварії Лютпольд. Приїздив до Полтави, я був тоді свідком цього, як ми його там зустрічали, водили по цехам, показували, потім разом дегустували наше полтавське пиво. Він, до речі, дуже-дуже гарно відзивався про якість пива. Давайте от про це поговоримо, про принца Баварії.
З принцем Баварії мене познайомили в Мюнхені, от, на міжнародному празднику пива.
Угу.
От, переводчик, так все, ми дуже гарно поговорили з ним. І навіть потім одна із німецьких газет писала, що благодаря взаимной симпатии от, получилось
Угу.
сотрудничество. Вот. И договорились мы с принцем, что его специалисты приедут, посмотрят завод и будем выпускать в Полтаве пиво «Кальтенберг». Действительно, приехали специалисты, посмотрели и так далее, что завод живе і дихає, і нормально.
Угу.
От, і принц, ну, там дещо було треба доробити, принц присилає пивовара, там доробили, от, що і змінили, і так далі, і так далі. І вийшли на чисту технологію німецьку, чисто по всім. І а це ж в мене є в мене, от это в Мюнхені підписали, да, договор сотрудничества з принцем.
Ось у вас фотосвітлина, так ви принесли з собою? Оце він якраз. Угу. Це в Мюнхені фото, так? Да? Угу.
О, там, як бачите, це принц, а там даже он на стіні,
Оцей портрет, що це за такий... Це так, на стіні.
на стене вот это его пра-пра-пра деда фотография, который написал, издал закон о производстве пива.
Угу. Закон про чистоту пива.
Да.
Про чистоту пива, той знаменитий.
Про чистоту и
Це 2 століття тому, здається, він його прийняли цей закон.
ну, про чистоту пива. Хотя я скажу, сегодня в мире пиво роблять не тільки з ячменя.
Угу, угу.
Сегодня прекрасне пиво з проса.
Угу.
Прекрасне. Но я скажу, що не знаючи, ніхто цього пива не вип'є.
Да.
Його треба знати, як наливати. Його наливати треба, щоб стакан або бокал був не вище 30 градусів наклоном.
Угу.
Якщо прямой, воно все вискакує, вискакує, вискакує. І не вип'єш, і грамульки не вип'єш. На себе іспитав.
А от ще одна, да? Так ви от принесли тут.
Ну, а це
Це король, да? Чи як король?
баварський король, теж Люйтполд, фамілія, да?
Король баварський. Ага. Угу.
От, який цей закон прийняв про пиво.
Прийняв закон про чистоту пива, да. У цьому документі, ось я так дивлюсь, чітко прописали, що варити народний напій потрібно ячменю, хмелю, дріжджів та води.
Да. Но сегодня,
І його зараз, до речі, закону дотримуються повністю всі пивовари світу, да, чи ні?
безумовно, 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 но Сьогодні пиво варять, навіть ми пробували варити, і з пшениці, і з кукурузи, і з, ну я вже сказав, і з проса.
Угу. Угу. Ну і що?
З пшениці ми пробували, воно не освітляється, воно таке мутновате, воно вкусе мутновате, але не іспитуєш хорошого удовольствия, коли його п'єш.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дуже мало часу вже. Микола Іванович, у вас, звісно ж, були якісь власні секрети пивоваріння. От якщо можна, розкрийте їх глядачам. Та й мені.
Ну, я скажу, були секрети по диканському пиву.
Угу.
От, ми по своїй технології, ми запросили спеціалістів інституту, який зробили нам автоматизацію сушки, проращування і сушки ячменя. І у нас получився прекрасний солод, темний, з якого ми зварили диканське пиво «Диканські вечора».
Зрозуміло. Микола Іванович, от давайте поговоримо за культуру споживання. Чи вміють полтавці пити пиво?
О. На жаль, сьогодні культури споживання пива немає.
Нема?
Немає. Чому немає? От наші деякі туристи жалуються, що бокали після них от там назад викидають і чи моють водою.
Ну, полюбляють старанькою їсти.
Да. А культури нема чому. Оце пиття з рибою, от, це саме велике безкультур'я.
Ага. Угу.
Чому? Тому що ви попили з бокала без риби, я попив з рибою.
Угу.
Якщо в мене є яка інфекція, то я з жиром риби я її оставляю на стакані. І його вже ніхто не відмиє. Тільки спецрозтвором треба відмивати.
Угу.
Друга здорова людина взяла, там, стягнула ті всі бактерії і так далі, і пішла зараза внутрь. Тому культури сьогодні в нас немає.
На жаль, час уже вичерпаний. Ну що ж, хочеться полтавцям побажати такі культури споживання цього напою, смачного напою, але ж і нагадати, що занадто багато випитого все ж таки може шкодити здоров'ю.
Ну, я скажу таким висловом, да? Пийте пиво пінне, буде здоров'я відмінне.
Угу.
Але, як сказав Неру, пийте пиво в міру.
Миру. Так. Що ж, Микола Юрійович, я вам дякую за надзвичайно цікаву розмову у ці дві програми. Я думаю, що глядачі їх будуть дивитися з задоволенням. Багато чого цікавого розповіли. Ну і на цьому я хочу закінчити нашу пивну одіссею. Я вам дякую за те, що завітали в студію, шановні телеглядачі. Я вам дякую за увагу. До побачення. Нехай щастить.